Всім вітання, колеги. Це Чорноморський стрім. Ми в Ковалівці. Не дивуйтеся, саме тут клуб Л Н З приймає Чорноморець. На стадіоні Л Н З вимушена реконструкція, як запевняють наші агенти в команді Л Н З. Вже за кілька днів там буде все більш-менш нормально, і після перерви черкащани повернуться додому. Важлива гра, я б навіть сказав, принципова. Ви знаєте, що в черкаському клубі грають не чужі для нас особистості. Вже в новітній історії Чорноморця воєнного часу. В основі сьогодні черкащан виходить Ілля Путря, наш капітан минулих років. Є в заявці Влад Наумець, Артур Авагімян. Але я розумію, що вас насамперед цікавить наша команда, наш склад, наше розташування. Ви вже побачили в наших соцмережах, можливо, несподіваний склад, а ви знаєте, що, але ви знаєте, що Артур Рудько отримав травму в минулій грі, і цю гру, як мінімум, він пропустить. Сьогодні дебютує Кінгслі, наш новий голкіпер. Також сьогодні дебют для ще одного африканського гравця, захисника Мозеса Жаржу, але е, на, за моєю інформацією, він зіграє сьогодні в центрі поля разом з Богданом Білошевським і Лукою Лацибідзе. Ну, зацініть, який цікавий у нас центр поля. Щодо е, центру захисту, тут більш-менш все вже звично. Євгеній Скиба, Данило Удот. Праворуч Богдан Будко, капітан, лідер, кращий гравець за думкою футбольного клубу «Чорноморець» в минулій грі. Лівий фланг захисту Кайо Гомес. І нападники у нас центр-форвард Олексій Хобленко, фланги, увага, Артем Габелок і Кирил Попов повертається в основу команд, в основу побудови Олександра Бабича. Буде, буде дуже цікаво. Пам'ятаєте, як ми минулого року грали проти Л Н З, стартували в сезоні двадцять три двадцять чотири з перемоги в Черкасах, але потім, потім програли в Одесі. Був такий е, дивний матч, як на мене, але черкащани перемогли три один завдяки голам колишніх одеситів Влада Наумця і, увага, Олексія Хобленка. Олексій Хобленко сьогодні знову моряк, і ми всі чекаємо на забиті м'ячі. Знаємо, що а, десь важкувато даються забиті м'ячі футбольному клубу «Чорноморець». Моменти є, удари є, комбінації є. Всі чекаємо на те, щоб ця трієчка, що зараз після семи турів фігурує В графі забиті м'ячі вона змінилася на чотири, на п'ять. Впевнений тренерський штаб попрацював і гравці. Вмикайте о п'ятнадцятій тридцять У П Л Т Б. І, до речі, якщо ви пропустили, на Чорноморець Т Б вийшло інтерв'ю з нашим першим номером Артуром Рудьком. Дуже цікавий хлопець, титулований хлопець, хлопець з досвідом, пограв і в Лізі чемпіонів, і за Динамо, і Шахтар трохи. Вмикайте після футболу чи в зручний для вас час. А в п'ятнадцятій тридцять У П Л Т Б давайте всі вболівати за Чорноморець разом.
Разом.